Я начальник рекрутингу військово-морських сил, і сьогодні я прийшов в школу F P V третьої штурмової бригади Killhouse, щоб пройти навчальний курс F P V Basic, правильно?
Так.
Кому цікаво, мій рекорд за одне коло вісім секунд.
Появилась необхідність навчання як цивільних людей, просто дати їм зрозуміти, що таке F P V-дрон, так і для військових, котрі або на лікуванні, або от їм цікаво змінити свій фах на F P V-оператора. Мета курсу – дати повне розуміння, як працює F P V-дрон. І потім вже людина сама для себе обирає, що їй далі з цим робити.
Програма курсу, вона розподілена рівномірно п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків це інженерна частина, п'ятдесят відсотків це пілотування.
Паралельно будуть йти в нас симулятори, де ми будемо навчати студентів опанувати керування F P V-дроном спочатку в самому симуляторі.
У нас є комплекти дрона, у нас є паяльні станції, і в цей день ви під наглядом інструктора будете збирати свій перший дрон.
Ти розумієш, як взагалі працює дрон і як йому протидіяти. Ці навички, ці знання дуже сильно знадобляться вам, навіть якщо ви не являєтесь оператором F P V-дрона в бойовому симуляторі, де є всі ці місії.
Знову таки сповільняємось, додаємо висоти, якщо ми занизько.
Там є як і місії з ураження технікою, піхотою, так і цікаві місії по типу з ураженням РЕБ.
Подаємо більше потужності на двигуни, і так як у нас дрон зараз е, просто рівно стоїть на землі, то він буде підніматися рівно вверх.
Дякую. Тепер, будь ласка, паспорт або дія, документ, що підтверджує вашу особу.
Обмежень по курсу у нас немає, ми готові для всіх.
Якщо кудись вас відносить, це нормально, бо, як же ми сказали, стабілізації нема. Ваша головна задача – тримати одну висоту.
Хто викладає на вашому курсі?
Це люди безпосередньо з третьої окремої штурмової бригади, котрі також пройшли певний бойовий досвід. Незалежно, це буде інженер, це буде оператор, що буде допомагати саме по симуляторам.
Тоже звенит.
Все, що, е, в принципі, актуально на даний момент, так, е, викладається на цьому курсі.
Доєднуйтесь, війна триває, є дуже багато цікавих напрямків, це не тільки F P V.